Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої городські бучанські будні. Ранок, 6:30 ранку, тільки прокинувся, зараз ідемо, вмиваємось, приводимо себе в порядочок, готуємо тормозок та їдемо на роботу. Чекали роботи, буде робота. Тому не пишіть, що Василь лінивий. Я сам чекав цього дня дуже-дуже довго. Тому все підряд, не знаю, чи буду знімати, чи ні. Ну, в принципі, на роботі щось намагатимусь. Можливо, щось покажу, а можливо, ні, тільки поясню. Тому заварюйте кофійок та поїхали з Василем до перегляду. Погнали! З вулиці так прохолода тягне прикольно. Аж холодно біля вікна. Світла немає. Заварили чи поставили чайничок. Газ є. Тому так, а світла немає. Добре, що хоч вночі було світло, встиг зарядити телефон. Тому зараз п'ємо кофійок та вирушаємо. Так, друзі, стосовно обіду, проблема в тому, що не знайшов я ще судочка, але нічого, на днях, думаю, придбаю. То, в принципі, ось так нагрузив плова, який ми з вами готували разом в баночку. Тут Дімона мама передала мені котлетки курячі на пару, тобто в духовці без олії, ну, дієтичні. Тому так, зараз ще придумаємо, куди взяти салатика, водичку та й все, в принципі. На цьому ми будемо. Світла немає, в принципі, зуби почистили, збираємось та вирушаємо. Колеса на місці. Начебто на місці. Так, ну, поки що ось сюди покладемо. Добре, зранку так прохолодно. Так. Ну що, друзі, вирушаємо. Зараз їду, забираю Дімона, а потім уже в Київ. Тому такі справи. Такі наші справи. Не знаю, чи щось там підзніму, чи не підзніму. Перший день може буде якось некрасиво щось там знімати, але побачимо. Тому все, вирушаємо. Знімаємо. Знімаємо. Друзі, стосовно роботи, що робимо? Дивіться, приїхали ми на ставбу.
Склали з Дімоном лішення, ми зараз двох працюємо. Ну, нам дають роботу, ми працюємо. Склали лішення, потім це все прогрунтували стіни. Потім після ґрунтовки нанесли клей, на клей сітку. Зараз підсохло, все пробрусили. Потім вже буде йти, ну, краска, мабуть. Ну, що скажуть, то й будемо робити. Тому так. Тому ось так, поки що така робота. Грунтуємо, тянемо клей, лепідло, сітку. Да. Та заходь, не бійся. Тому так. В принципі, робота цікава. Чехи також на такій працювали, тому працюємо далі. Так, ну що, друзі, перший день відпрацювали, дуже ми його так чекали, дуже було так страшно. Але нічого, відпрацювали, начебто все добре. В принципі, завтра також буде наступний день. Стосовно роботи, де я знайшов, як я туди вліз. Є в мене підписник, ну вже друг, підписник з Івано-Франківська. Він працює тут, і зі мною зв'язався, каже: "Василь, якщо хочеш, якщо цікава така робота, дзвони, пиши", то ми зв'язалися і все. Тобто він допоміг влаштуватися на роботу. В принципі, дуже цікаво, якби, тому що, ну, мені в Чехії вона подобалася, в принципі, не так, що ну, добре працював, але просто цікаво це робити з клеєм. Ну, цікаво, коротше, як для мене, то нормально. Тому відпрацювали, зараз йдемо, готуємо борщ. Хочеться борщу вже знову таки. А потім наступний раз думав суп, ну щось знову таки хочеться борщу. Думаю, тим паче, що капуста ще є, треба варити борщ, поки не пропало. Ось так. Тому так, можливо, отак і буду потрохи включатися, тому що зараз, скажу, цілий день на роботі, не буде можливості вам щось знімати, але там раз у 2 дня то хоча б якось на зв'язок виходить та буду. Тому все, поїхали, купаємось, вечеряємо, лягаємо спати, набираємося нових сил, завтра знову таки на працю. Тому поїхали. Ось так, друзі, вечір, світла немає, але добре, що з дому взяв ліхтарики. Вже бачите, на вулиці темно, потемніло. Цей готовий борщик. Ось так. В таких умовах. Ну нічого. Головне, що всі живі, здорові та все буде добре. Ах, смакота, зараз будемо вечеряти. Так що, друзі, добрий ранок, вже їдемо на роботу. У нас зараз 7 годин ранку. Поки зібралися. Сьогодні Дімон на машині, тому що йому після стройки ще після роботи в спортзал йти. О, сили, да, скільки після роботи ще йти в спортзал. А Василю їсти готувати і варити. Тому так. Не знаю, сьогодні також роботи начебто багато, обіцяю, треба зробити. Ну, по мірі можливості будемо щось показувати, включатись. Тому їдемо. Так, тут виходить, що фасад є вже, але він, тобто, ну, люди вирішили оновити. То вчора ми на дюбеля По це як його укріпили, коротше, бачите, позамазали. Зараз що треба робити? Зараз беремо ґрунтовку, ґрунтуємо, а потім так само клей, сітка, а потім уже сама фасада, ну, ця краска. Тому так і справи. Що, все? Зараз оці соплі треба пощухувати. Що там, Дмитро виходить? Коротше, друзі, скучати ніколи. Ну то й добре, що не вдома. Зараз би в тих чотирьох стінах сидів би. Та з ума сходив би. А тут робота є, якось час летить. Швидко все біжить. Тому так, зараз що ми зробили? Ну, першим ділом ми натягнули клей, ліпідло, потім сітка, потім все про це шліфували, потім знов таки вже на чистову знов таки ліпідло. І зараз перед фасадною краскою треба ще пройти ось такою ґрунтовкою. Зараз ґрунтуємо, воно, в принципі, швидко сохне. Тому так, роботи хватає. Красота. Тому, в принципі, нічого такого немає. Школа. Кожен зможе. Як вдома білиш свиням сарай, так тут білиш людям будинок. Тому ось так і робимо. Так, ну що, відпрацювали сьогодні, роботи знов таки було багатенько, цілий день на ногах, але нічого, зараз нас чекає борщ. Приїхали, зараз вечеряємо, готуємо, що взяти з собою на тормозок на обід на завтра. Ну, скоріше за все, що борщ насипемо в банку борща та й візьмемо з собою. Тому ось така красота, борщ і ось часничок. Тому так вечеряємо. Ранок, прохолодно так з вулиці, я аж замерз, проснувся, прокинувся, аж холодно. Зараз що, зараз попили каву, йдемо чистимо зуби, складаємо тормозок, ну, в принципі, що тут складати, тут складати нічого, та вирушаємо. Роботи також сьогодні багато, тому буде цікаво. Що ми сьогодні беремо з собою на тормозок? Це у нас борщ, баночку налив і тут зварив курячі стегна, так сюди банку теж напихнув. Думаю, хватить. Тому так. Все, каву попили. Вирушаємо. Зараз прогріваємо машинку та їдемо. Поїхали. Прохолодно вранці, так прикольно. Знаєте, вже так як вранці осінню пахне.
Головне, щоб колеса не спустили, бо біда є біда. Нормально. Це треба буде вже підкачати. Це трохи підспущено. Так, трохи підспущене, але нічого. Так, вибачайте. Покладемо наш обід. Ось сюди покладемо. Чистеньке, все блистеньке. Василь. Фух, так, ладно. Там Дімон уже, мабуть, чекає. Зараз прогріваємось. Заводимось, прогріваємось та вирушаємо. Ух, холодно. Можливо, навіть і пічку зараз включимо, бо щось реально підзамерз трохи. Бачите, помилки горить чек, робив діагностику, це щось з топливом, що там не самими, там, не з форсунками, а щось мені сказали, що можливо щось виділується цей, як його, бензонасос, і горить, ну так сказали мені на СТО, що скоріш за цього. Потім тут горить подушка безпеки, тут якийсь шрус також трохи злизався і кажуть, його треба поміняти. Ну, в принципі, це все з часом. Тому так. <clears throat> Тому поїхали. Люди йдуть на роботу всі. У кого бізнес, ті сплять, а хто робить бізнес їм, ті їдуть на роботу. Тому так. Однією рукою неудобно. Зараз я тут забираю одне місце Дімона і вже потім далі їдемо разом.
Ось тут наша постійна зустріч, але сьогодні щось я раненько приїхав. Мені тут, в принципі, реально їхати. Тут 3 минути їхати, я, правда, щось раненько виїхав. А так, в принципі, все, зараз їдемо туди, в сторону, там, Житомирська траса, Житомир, там, Київ, коротше, і тулимо на Київ. Робота кипить, коротше, вже дві стінки ми на одній сітку затягнули, на іншій просто вже начисто ліпідло натягнули. Ну, клей. Зараз це ми вчора ввечері ось цю стінку натягували сітку. Зараз що треба? Ось такі косячки, ну, треба переходи, типу, треба буде зараз підбрусити. Ось бачите, можливо, воно видно чи ні. Треба ось так нолік виводить, а потім вже йде ґрунтовка, ну а потім краска. Тому ось так зараз треба цей весь об'єм, весь будинок перетерти. Багатенько, але нічого, працюємо. Авто припаркував. Василь на своєму місці, як завжди. Так, друзі, приїхав додому, відпрацювали. Сьогодні трохи легше, але все ж таки цікаво було, робота було, ну, багатенько, але цікаво. Зараз що в планах? Зараз заїхав ось в магазин, придбав курятинки, гомілка куряча і стегно куряче. Зараз щось піджарим, не знаю, бо в принципі так все є, а м'яса немає. Зараз покажу, що в холодильнику, що Василь має в холодильнику. Це не моє. У мене борщ є, у мене є салатик, у мене є. Вчора я варив гречку, тобто на курячому бульйоні зварив гречку. Тому такі справи. Якби з голоду не пропадаю, але все ж таки постійно приходиться щось видумувати, щось готувати. Зараз треба привести, ну, помити, коротше, підлогу, повністю все помити, вимити, щоб все було чистенько, гарненько. Тому так, і лягаємо спати, відпочиваємо до наступного завтрашнього дня. В принципі, все, побачили ви мою роботу, що входить в неї. Це затягнути клей, затягнути сітку, потім відбрусити, потім ну, прогрунтувати, потім буде покраска. Тому все, в принципі, на цьому закінчу це відео. Не забувайте лайк, Василь старається, Василь. Ну, зараз, вибачайте, не можу кожен день випускати відео, тому що, ну, кожен день знімати стройку одне те саме, якби не цікаво. А так, в принципі, що? По можливості буду включатись. Тому не забувайте лайк, підписуйтесь. Всім пока, всім мирного неба, не хворійте, не болійте, працюйте. Всім пока.